Одна історія, яка сталася з Ісусом Христом. Написано, читаю з двадцять четвертого вірша і нижче, там написані такі слова. Коли вони прибули в Капернаум, наблизились збирачі дидрахм до Петра і запитали: а ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповів їм: так. А коли увійшов до хати, випередивши його, Ісус промовив: як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: із чужих, то Ісус сказав йому: отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, відкривши її рота, знайдеш статир. І візьми його, і дай їм за мене і за себе.